Доброго ранку, магазин Делікат. Дивимося бакалію. Зараз все будемо дивитися. Гречка 59. Так. Зерновита. Торговельна марка така. Вона так на цвіт нічого, але якась мелка така. Ціна ось її, я копійки не бачу, то будемо так дивитись. Кускус. Кускус 116. Жменька, торговельна марка. Якийсь такий дуже мелкий. Хіба таке може бути? Рис жасмін 75 гривень. Ну, тут я бачу, що 10 копійок, по-моєму. Тут дуже хороший, оце, мабуть, у цьому магазині самий найкращий вибір. Тому я не буду все перечисляти, я просто отак буду постою, а ви подивитесь і на ціну, і на пластівці. Гречані, житні, суміш пластівців, пшеничні, пластівці із спельти 43,40, 400 грам. Тут всі оці пластівці, всі по 400 грам. Так, є такі подешевше. Пластівці 7 злаків. Крупа вівсяна 600 грам. Ось ми до рису прийшли. Я хочу подивитись рис. Чи є той рис, що я... Ні, я його навіть і не бачу. Немає. Рис пропарений. От чого не треба купляти, то це рис пропарений. Тому що він не пропарений, а чимось оброблений. 84 гривні рис житниця. Рис пропарений теж. А, це все пропарені риси. А де ж другі тільки пропарені, а другі де риси? Ось рис довгозернистий. Так. Крупа рисова, це в пакетиках, да, по 60, там 80, 60, 80. А Я не бачу того рису, який я завжди купляю. Арборіо. А ось є Бальдо 127 гривень. Прошлый раз я купляла його по 108. Така була сама ціна, але знижка була більша. Бачите, зараз він 127. Оцей рис Бальдо дуже хороший. Він мені подобається. От хто любить кашу молочну, то дуже-дуже гарний. І суп можна з нього варити. Рис Камоліно преміум шліфований. 59 ось ціна. Ось він, я взяла його показати ближче. Такий рис. Оце, це теж такий Камоліно. 61 гривня. По акції ціна. Ну, це зовсім уже 105 гривень. Там скільки? Кілограм. Кілограм. А тут, я не сказала, скільки тут. А тут 900, ні, підождіть, 800 грам. Рис преміум 109 гривень по акції ціна. Кілограм. Хорошо, хоч кілограм. Ну, я вам скажу, він гарний, дивіться, який він. Оце, мабуть, я такий рис візьму. Він зовсім даже нічого. А ось у басматі в маленьких пачечках 400 грам. Не, лучше басматі в АТБ брати. Так. Рис круглозернистый. Ціна воно. Господи, а це 40 гривень рис. Сколько его здесь? Зараз подивимось. 800 грам. 40 гривень. Жаль, а я думала, його куплю. Ну, нехай, я лучше возьму такий. Ні, підождіть, отакий преміум. В принципі, він, ось дивіться, який той, який той. Ну, трошки відрізняється, але це теж хороший.
Зелена гречка 70 гривень 50 копійок. Наверное, тоже 800 грамм. Ну да. На суп. Ось гречка така. 59,40. Скільки її тут? Скільки її тут? Не бачу, мабуть, кілограм. Сквіра, хороша гречка сквіра. 60-30, тут її 800 грам. Крупа гречана, швидко розварювана. Ну, така ще нічого. 49,40 це по акції ціна, 800 грам. Обична ціна 55 гривень. Ну, такі гречка. А це що таке? А, ячмінна. Ячмінна. 30 гривень 80 копійок. А для чого вона? Кашу, мабуть, варять. Я її ніколи не купувала. Ну, мабуть, кашу варять. Усе в таких маленьких. Тут скільки? 400 грам. Що це?
Ви не бачили ячейки для
Не знаю, не бачила. Так. А це що таке? Дивіться. А, булгур з овощами. 60 гривень, 99, 66, 99, 67 гривень. А обична ціна 78. А я його не люблю, цей булгур. Ось 61 гривня. Я не знаю, хто любить. Це на любителя булгур такий. Це пшенична, обична пшенична крупа. Тут по 800 грам. 14 гривень 24 копійки. Ось така є зернарі, да? Да, зернарі, торговельна марка, хороша. І крупа така, дивіться, непогана. Пшенична крупа 25 гривень, там 59 копійок. А ось Артек є сквира 41,20. Ось сквира Артек. Така меленька-меленька. Так, це у нас, що це у нас? Горох колотий. 21,52. Це той горох, ну, по 800 грам тут все. Це той горох, що можна цілий день варити і так і не зварити. Ось він. Різних виробників і різна ціна.
Ось ще є такий. Ще хуторок є. Ну, такий собі. А ярка є, ось 54,20. Тут скільки? 800 грам, да? На скільки? Ні, тут кілограм. Манка, крупа манна. 30 гривень і 20 копійок. Тут її, я не знаю, не написано, я не бачу. А, 700 грам, ось, дивіться, бачите? 700 грам. Так, добре. На крупи подивились. Пшено 16,64. Оце в таких пакетиках тут все по 800 грам. А ось ще є кукурудзяна. Стоїть вона 27,50. Скарби Черкащини, кукурудзяна. Скільки її тут немає. Должно бути написано завжди на отут того, щоб людина бачила сразу. Немає. Типа догадайся сам. Ищи. Но ми искать не будем. Ну, давайте на макарони ще подивимось зараз. Багато акцій. Італія ось є по 54,3. Це 9 Італія завжди. Пів кіло і кіло. Це чим мені подобається, що тут нема ніяких більше. Ось хороша ще, знаєте, меліса. Це Греція. Стоїть вона теж хорошо. По акції 58,69, да, чи 89. Хороша, я купую, вона мені подобається, вона така сама, як і італійська. А це що таке? Ні, це щось уже 50% знижка. А що воно взагалі таке, незрозуміло. Ладно, це вже щось, це не макарони. Далі поїхали. Такі, тільки по чому вони? 59. Реджія. 99, 60 гривень. Ось паутиночка така тонесенька. Є баріла спагетті. Ціна. Це по акції ціни, дивіться. Тут різні номера, вони там ідуть тоненькі, тонші, товщі, там вон наверху, дивіться, зовсім там багато її, ті баріли різної, яка тільки хочете.
Так. Оце зараз. А це спагеті стоять, ну, 60 гривень, можна так сказати. 45 гривень 39 копійок отакі спагеті. Ці всі по одній ціні. Ось є стопудов. Наш виробник коштує 46,20. Отака, дивіться, як вам її показати. Ой, вона там так якось я не зрозуміла, як її туди запхали. Ну, в общем, таке. Це 47 стоїть код. Я не пойму, хто це. 47. Ось ще хороші. 42 гривні там з копійками Арбела. Це дитячі такі для дітей. Ось це Турція. Ну, вони хорошого якості хорошої. Можна їх купувати. Отакі гнізда он по 72. 79. Ну, я ніколи не дивлюсь нашого виробника, тому що вони мені не подобаються. Воно таке, його чуть-чуть прозіваєш варити і вже буде каша якась. Не люблю я такі макарони, я вам покажу, що вони тут є в асортименті, але я їх не купую. І одне єдине, тут чумак можна купувати. Чумак, ось опера 56,70, то там він стоїть, ось у спіралі 43, 43,69 по акції. Оце ще чумак ще можна купляти. А це що таке? Макарон. Теж 28. Ну, це теж наш виробник якийсь. Таке гарненьке на вид. Дивіться, які маленькі, такі цікавенькі, 28 гривень 89 копійок. Підождіть, а де ж тут я чогось не бачу борошно? Ну, ладно, ми подивились на макарони, на рис, да? Зараз ще пасту Зара подивимось. Де вона? Ось сюди її аж.
Приділ. Ні, підождіть. Це не паста Зара, це Голден паста. Це якийсь наш український, мабуть, виробник, дивлячись по ціні. А де ділась паста Зара? Я її завжди купую. Ну, це наші, оце українські виробники, але це таке ще більш-менш якості, то ще можна купляти. А оті дешеві ні. Не бачу я пасти Зари. Перестали. Так, а скільки ж його тут? 400 грам. Ну, ніколи у нас нема пів кіло. 400 грам, виключно з твердих сортів пшениці. Голден паста. Перший раз побачила таке. Ніколи не бачила. Киселя паста ще. Ну, так теж ще так. Более-менее. Ну, мабуть, усе. Ось баріла якась 194 гривні. А що це таке дороге?
47.
Ще є в таких коробочках ось. 173 гривні, дивіться, які класні, да? Такі трубочки. Трубочки. Все, подивились на макарони, на крупи. А де ж борошно? Дякую, що були зі мною. Зараз піду ще подивлюсь борошно. Вон, дивіться, ще палички кукурудзяні, скільки багато у різних таких здорових упаковках. Я обійшла скрізь усе, але де мука борошно, я так і не знайшла. Це тут ми були, ну таке, тут уже цукерки, печиво. Чомусь я не знайшла. Ну, такого не може бути, але я не знайшла. Тому дякую, що були зі мною. Прогулялись, подивились, що по чому. Буду шукати ще муку. Якщо знайду, то зніму. Всім миру, добра, всього найкращого.